Готель Pickalbatros Citadel Resort Sahl Hasheesh знаходиться в Хургаді в районі Sahl Hashesh. Готель було відкрито у 2008 році і зовсім нещодавно проводилась повна реновація номерів. Взагалі територія готелю є досить зеленою. Сам готель виконаний в іспанському стилі, дуже світлих тонах. Також має власну бухту з яхтами. По всій території готелю безкоштовно працює Wi-Fi. Також можна звернути увагу на те, що в третьому та п'ятому корпусі є ліфти. На території готелю є 4 основні ресторани та 2 ресторани а-ля карт. Також є 4 басейни, два з яких підігріваються у зимовий період. Тенісний корт та більярд є безкоштовним для користування туристів. В якості додаткового ліжка надається або софа, або повноцінне ліжко. Дуже гарний, класний пляж в цьому готелі, він дуже довгий і є зони, де пологий захід в море, а є де одразу глибина. Ну, тобто туристи будуть вже обирати на свій смак. Також є три власні лагуни і дуже красивий кораловий риф для снорклінгу або там, ну, для дайвінгу навіть. Взагалі, ще таке є уточнення, що категорія Swim Up розміщує лише дорослих. Дякую за увагу!